Засідання виконкому розпочалося не за планом порядку денного. Втім, як і вечір, який йому передував, коли місто пережило дві хвилі ворожих атак шахедами. Одеське небо від ворожих дронів боронять різні підрозділи, у тому числі добровольці ТРО і муніципальної варти у складі Сил оборони Півдня України. Міський голова подякував військовим за бойову роботу та відзначив бійців ТРО та муніципальної варти, де переважно служать люди, які боронили країну з 2014 року.
Муніципальна варта забезпечила сьогодні вночі, забезпечила спокій людей після приліту, тому що треба було допомагати. Сьогодні вони там працюють. Хлопці, які входять в ці підрозділи, вони не тільки працюють, забезпечують громадський порядок, вони сьогодні отримують бойове розпорядження і виконують бойові завдання.
На жаль, Одеса час від часу проводжає своїх захисників в останній шлях. Для членів сімей загиблих це не тільки біль втрат, психологічні травми, а ще й фінансові навантаження. І частину витрат на поховання бере на себе бюджет міста. 65 тисяч гривень становить адресна одноразова допомога родинам, які замовили облаштування місць поховань загиблих військовослужбовців. Відповідне рішення ухвалили на виконкомі. Реалізація цієї програми розпочалася ще у минулому році. У 2023-му було виготовлено і встановлено 29 пам'ятників.
На кладовищі Західне в минулому році ми рішення виконкому виділили окремий сектор для почесних заховань. І, на жаль, сьогодні він заповнюється. І для того, як і на рівні держави це пропонується, по досвіду інших держав, ми повинні, і це наш не просто обов'язок, а моральний обов'язок вшанувати пам'ять. Тому рішенням виконкому були затверджені два типи надгробків. Вони сьогодні також ці типи надгробків обговорювались з ветеранськими організаціями, сектор ветеранів, який був при облдержадміністрації. І вже по цим ескізам виготовляються пам'ятники.
Серед інших важливих питань, розглянутих виконкомом, призначення КП «Одесміськелектротранс» замовником виконання робіт з капітального ремонту трамвайної колії на узвозі Маринеска. Ця проблема знову потребує вирішення, а саме стабілізації схилу, усунення просідання дороги і колії трамваю. Нагадаємо, масштабна реконструкція узвозу Маринеска завершилася у 2020 році. Однак деформаційні процеси цієї локації продовжуються, зокрема через суттєве транспортне навантаження, говорять у міськраді.